Сьогодні професія модельєра або дизайнера одягу особливо актуальна, незважаючи на те, що далеко не нова. Індустрія моди динамічно розвивається, а хороших фахівців у цій галузі не вистачає. Головне завдання дизайнеру одягу – створити такий гардероб, де буде поєднуватися естетика та функціональність. Іншими словами, одяг має бути не лише практичним і комфортним, а й модним, красивим та відповідати сезону.
В каждом сезоне есть своя гамма э, цветовая, которая э, модна, популярна и как бы применимая. Сейчас это лето, это вот я предлагаю вот такие вот ткани цветные, яркие, э, которые тоже отвечают стандарту этого сезона по моде.
Дизайнер одягу повинен вміти підбирати фасон, фактуру і колір тканини таким чином, щоб приховати недоліки фігури та підкреслити особливості. Модельєру повинно бути притаманне природне відчуття стилю. Однак важливе значення має і професійна підготовка.
Очень важен э, в работе дизайнера правильный эскиз, правильный чертеж и технический рисунок для э, швей и конструкторов, которые это все будут строить.
Для того, щоб стати успішним дизайнером, сьогодні недостатньо тільки створювати колекції і вміти підбирати тканини. Успішний дизайнер проводить дослідження, працює з різними стилями і напрямами, створює і в той же час передбачає найсміливіші тенденції.
Любой дизайнер должен обладать э, знаниями не только художественными, которые он э, исполняет свои модели, но и техническими, конструктивными, э, и уметь кроить, шить и знать очень четко, какая ткань как должна обрабатываться. От этого зависит успех той модели, которую он придумывает.
Працюючи з клієнтом, потрібно враховувати його побажання, вміти підкреслити його індивідуальність. Лише після зустрічі з клієнтом можна зробити висновок, який образ йому пасуватиме понад усе.
Э, Девушка делится на типы сезонов: зима, осень, весна, лето. И под этот сезон подбирается абсолютно разная ткань. Э, Девушкам, которые, э, допустим, осень, которые холодные, им подходят осенние цвета. Это э, терракотовые, э, теплые, спокойные. Лето – это яркие, пестрые. Э, Зима – это холодные цвета, это синий, темно-синий, черный.
І наостанок декілька слів про фурнітуру. З її допомогою навіть простий фасон буде виглядати більш складним та цікавим. Підбір фурнітури – це важливий фінальний етап, професіонали радять не оминути його увагою.
Завершающим этапом является подбор фурнитуры э, под ту модель, которую я для себя определяю. И когда я уже нахожу окончательный для себя вариант, я отмечаю для себя все и э, с отдельным кусочком ткани я уже подхожу и подбираю это по цвету.
Мода – це культура. І як будь-який вид культури, моду необхідно вміти правильно подати для того, щоб люди змогли зрозуміти її. Секрет успіху колекції залежить від того, наскільки успішно вона представлена. Одяг – це наша потреба, в той час як мода – ні. Моду потрібно створювати, пропонувати та розуміти. Ярослава Майструк, Роман Чигиринець, Роса ТВ.